Не можу не запитати про фондовий ринок. ETF, S&P 500. Зараз заходити?
ETF S&P 500 в мене, в принципі, ніколи не було. Тобто я не радив би. Чому? Тому що ETF S&P 500 – це найбільший маркетинговий інструмент. S&P 500 – це номер один бренд на фондовому ринку, який знають всі. І відповідно, коли є маркетинг, це означає, що хтось за нього платить і хтось штучно створює на це попит. Мені доцільніше купити просто склад S&P, який я хочу, а можливо купити те, що в ньому найбільш релевантне. Ну, це моя логіка, я не можу казати, що це правильно. Я купую акції, в мене в портфелі їх багато, біля 100 різних акцій, я вважаю його диверсифікованим, і показники дохідності, вони, ну, значно краще S&P. Наприклад, в минулому році, ну, через євробонди українські, в мене дохідність 34%, а в цьому році вже біля 16%. Тобто я, ну, типу, як Баффет, крутий, краще S&P 500.